Вітаю! Пропоную вам дослід. Для нього нам знадобиться три фломастери основних кольорів: червоний, жовтий та синій. Дерев'яні палички. Нам знадобиться шість штук. Приготуйте три склянки води. Роботу виконуємо на клейонці. Беремо жовтий та червоний кольори. Розфарбовуємо ними палички. Наступний беремо синій та жовтий фломастери. Зверніть увагу, що паличку я розфарбовую одну половину. Ось так. Синій та жовтий. Наступних дві палички я розфарбую синім та червоним кольорами. Я використала основні кольори, або їх ще називають чистими, тому що їх неможливо створити шляхом змішування інших кольорів. Червоний та синій. Занурюємо розфарбовані палички у склянки. Спостерігаємо, що відбувається. Що ви бачите, діти?
Якого кольору стає вода? Чому? Чому саме такі кольори утворилися? Яку властивість води показує цей дослід? Який висновок можна зробити? Фарба розчиняється у воді, фарбує її в різні кольори. Поєднуючи три основних кольора, утворилися похідні кольори. Погляньте, у першій склянці утворився фіолетовий, у другій склянці утворився зелений, у третій жовто-гарячий. Три похідних кольори, які я зробила в результаті змішування основних кольорів. Поєднавши синій та жовтий кольори, маємо зелений, жовтий та червоний – жовто-гарячий, червоний та синій маємо фіолетовий. Скористайтесь цією схемою і спробуйте створити інші кольори. Ось так, маючи три основних кольора, я змогла створити три похідних – фіолетовий, жовто-гарячий та зелений. Крім того, цей дослід показав нам таку властивість води, як розчинність. Барвник розчиняється у воді, фарбує її в різні кольори. Бувайте! Бажаю вам вдалих дослідів!